Сань, привіт.
Привет.
Де ти знаходишся?
Маямі Бічь🤣🤣🤣.
Як тобі отдых, нравится?
Огонь, огонь. Пушка, пушка, така ракета, знаєш. Прям вообще, ну, бомбочка.
Що ти передасиш, може, привіт там?
Ну, привіт передам нам, як будемо дивитися відосик. Всім родним, близьким, болельщикам. Ну, і всім, хто нас просто дивиться і поважає. Нормальних пациків.
А як ти вважаєш, дорого в Майамі отдыхать?
Ну, якщо на фурі приїхати недорого, так як ми, трошечки по фінансам, а так ні, недорого. Якщо трудоспособний, то нормально.
Можна отдыхать.
Нормально, нормально.
Можно отдыхать. По ценам я считаю, что
Ні, якщо
так что я сравнивал, ну, на 10 долларов дороже, допустим, кепка, я б цю кепку купив би там за 100, а тут купив за 110.
Ну, ось так береш, рулиш, короче, їдеш. Нормально так. Та ні, все чітко.